Добрий день, малята! А відгадайте, будь ласка, загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти й квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадались? Так, це гарбуз. Послухайте, будь ласка, віршик «Ходить гарбуз по городу» у виконанні дітей старших груп. Подивіться, як багато овочів зібралось біля нашого гарбузика. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові усі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки.
Ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця.
Ще живі та здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
Ще живі та здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
І ще живі та здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я іздезер весь світ. Всі здорові родичі гарбузові.
Ой, гарбуз ти перистий, з чим тебе будем їсти?
Миску пшона, кусок сала, ось до мене вся приправа. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.